Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат — відновлення на клітинному рівні.
Тож почнімо з операції ГУР в російському тилу. Ось це кадри чергової вдалої атаки на ворожі РЛС у тимчасово окупованому Криму. Бійці головного управління розвідки вразили три радіолокаційні станції «Терек» та «Небо-У», а ще влучили в РЛС від ЗРК С-400. Тим часом на фронті не припиняються російські штурми, а українські оборонці продовжують їх відбивати. На Донеччині воїни з підрозділу «Фенікс» вчергове не допустили ворожого прориву. Знищили 14 одиниць ворожої броні, танк і ліквідували близько півсотні окупантів. А під час іншого штурму російська техніка застрягла в болоті. Сили оборони не розгубилися і добили ворожу броню за допомогою FPV-дрона. Далі черговий приклад роботи українських винищувачів. На Покровському напрямку розвідка виявила ворожий пункт керування БПЛА. За справу взявся екіпаж українського бойового птаха і трьома скидами авіабомб припинив роботу російських дронарів. Українські прикордонники продовжують бити ворога на південно-слобожанському напрямку. Цього разу воїни з підрозділу «Стрікс» знищили три ворожі автівки, два укриття, дві антени зв'язку, гармату та позицію запуску БПЛА. Черговий ворожий штурм і чергові втрати для росіян. Під час атаки наші захисники знищили 12 одиниць техніки окупантів. Зокрема, 2 БМП, 1 бронетранспортер та 4 танки. Ще 40 окупантів ліквідовані. Логістика росіян теж під пильним оком сил оборони. Українські розвідники помітили переміщення ворожої техніки. Та наші дрони зламали плани загарбників. Оператори сил оборони знищили два ворожі тягачі разом з гарматою та боєкомплектом. А на українському півдні у тимчасово окупованих Олешках наші розвідники виявили ворожий пункт запуску безпілотників. Ліквідувати загрозу взявся екіпаж Міг-29 і влучним ударом залишив від російського пункту керування лише руїни.